Мистецтву декоративно-ужитковому. Сьогодні ми вашій увазі представляємо творчий портрет, а також відкриваємо виставку нашої чернігівської мисткині, оригінальної жінки на терені культури Чернігівщини і нашого міста, пані Олександри Дідович. Прошу вас. Олександра Іванівна наша корінна чернігівчанка. Вона народилася у робітничо-селянській сім'ї, де вміли робити майже все, за що б вони не взялися. Ткати, прясти, шити одяг, вишивати. А її дідусь робив чудовий посуд з лози і прикрашував його різьбленням. І тому ця така потужна аура цього селянського древнього роду не змогла не позначитися на світогляді і в інтересах Олександри. Випускниця нашої Чернігівської школи середньої номер 9, медалістка. Вона спочатку отримала вищу освіту в нашому Чернігівському педуніверситеті, закінчила фізико-математичний факультет, а потім отримала диплом інженера-економіста у Київському інституті легкої промисловості і повернулася, звичайно, до нашого рідного міста. Довгі роки працювала у юридичному нашому коледжі, у товаристві «Знання» і всю себе віддавала своїй улюбленій праці. А проте, хоч часу в неї було обмаль завжди, вона не забувала свого такого захоплення і займалась декоративними виробами. Вона плела гачком, спицями, вишивала хрестиком і сама шила одяг. Тобто вона дуже гарно вміла шити будь-що для себе і для своїх рідних. Ось одного разу знайома їй показала один такий простий, невибагливий прийом роботи із шкірою. І Олександра Іванівна захопилася цим загадковим мистецтвом. І в її руках ожила шкіра, різнобарвні шматочки шкіри, наклеєні на оргаліт, перетворилися у чудові яскраві образи, у пейзаж, портрет, такі романтичні види нашого краю, Далекого Сходу, а також ожили на її картинах образи українських гетьманів, українських козаків і наших чарівних чернігівчанок.
А про те ще хочу сказати, що пані Олександра також виготовляє різноманітні декоративні вироби, декоративні пляшки, вази, підсвічники, а також інші різноманітні прикраси. І це в їй виходить дуже гарно. Також вона керує студією Гаудеамус при нашому Чернігівському інституті права, соціальної технології і праці, а також, звичайно, вона консультує всіх, хто захоплюється декоративно-вжитковим мистецтвом і особливо виробами із шкіри. А ще хочу сказати про Олександру Іванівну те, що вона дуже цікава особистість, така різногранна особистість. Вона, крім своєї справи, мистецтва свого, захоплюється ще поезією і може довго читати різноманітні вірші наших українських, західноєвропейських, російських поетів. А також вона дуже любить театри. І ми з нею неодноразово зустрічалися у фоє на виставах нашого Чернігівського музично-драматичного театру імені Шевченка, а також нашого любимого молодіжного театру. І вона навіть має такий приз, чи премію, чи диплом за відданість театру. І взагалі це цікава особистість і неповторна. І я думаю, вам буде цікаво познайомитися із її виставкою, а також із самою Олександрою Іванівною. А про перше таке враження ми почуємо від наукового співробітника нашого історико-меморіального будинку музею нашого українського письменника Михайла Михайловича Коцюбинського Олени
Михайлівни Сазонової.
Сазонової. Будь ласка.
Доброго дня всім! Я вас вітаю в прекрасному залі, наповненому мистецтвом. І я хочу сказати про те, що сьогодні для вас, для багатьох з вас, Олександра Іванівна як майстриня себе представляє. А от уявіть собі, я знала цю людину більше як 20 років тому. І я думаю, хто уважно слухав те, що казали про Олександру Іванівну, вона фізик, математик, економіст, і ви розумієте, що до лірики, яку ми сьогодні з вами маємо можливість побачити, це, в принципі, відноситься дуже так, стосується, не дуже, так скажемо. І тоді, коли я знала Олександру Іванівну, а це було саме мої студентські роки, а я закінчила Чернігівський педінститут, зараз педуніверситет, і Олександра Іванівна друга мама моєї подруги студентської, так?
І завжди я була в курсі справи Олександри Іванівни, це була тільки мама Шура. І мене тоді дуже вразило, що, в принципі, невістка і мама чоловіка – це не завжди такі стосунки позитивні, але саме тут була просто, ну, відгуки були і про цю людину слова були тільки дуже теплі. Але я знала, що ця людина така дуже серйозна, дуже активна, я вже сказала, фізик, математик, економіст, хто завгодно. І коли кілька років тому я дізналась про те, що Олександра Іванівна виставляється з картинами, для мене це був дійсно шок, тому що такого я не чекала. Багато років ми якось не бачились, не чули одна про одну. І коли от я дізналась про таку подію, я спочатку взагалі думала, що це не та Олександра Іванівна, яку я знаю, але коли побачила картини, ну, ви розумієте, я просто не знала, як реагувати. І от я вам хочу сказати, що це надбання не 10 років, не 15 років. І це маленька частинка того, що є в Олександри Іванівни. Малесенька частинка. Тобто, якщо цю виставку помножити зараз кілька разів, то це приблизно буде те, що вона зробила. Я хочу сказати, що на все це їй знадобилось менше 5 років. Це цьому захопленню менше 5 років, от уявіть собі. Це не з дитинства, не з юності, а це менше 5 років, як людина почала займатися тим, що ви бачите. І подивіться, яка майстерність. Мене дивує швидкість. Я бачила перші роботи, і от, дай Бог, не останні роботи, це такий прогрес, це прогрес і в якості, і в фантазії, і якісь постійно нові техніки, свої авторські. Тобто Олександра Іванівна постійно щось придумує, як щось із чим з'єднати. Іноді це взагалі щось непоєднане. Я знаю, що все, що під ногами, десь на вулиці, десь лежить абсолютно нікому не потрібне, Олександрі Іванівні це обов'язково знайде своє місце. Я вам кажу точно. Тобто в неї нічого не пропадає, я вам навіть скажу більше, що аби ви побачили, яка в неї кухня, от я ще на вашу кухню не ходила, Олександра Іванівна, але там, ну, скажімо так, можна сказати, типа шелкографія, але з звичайнісіньких таких, ну,
Із старого пододеяльника.
старої постільної білизни. То уявіть собі, що це можна придумати. Але там, ну, там щось неймовірне. Я все якраз думаю, якось треба напроситись, але з того, що я чула, там щось неймовірне. І це зроблено все своїми руками, без допомоги будь-кого, обклеєно все, що тільки можна, і все от своя фантазія. І теж своя техніка, своя авторська якась придумка. От уявіть собі, яка це людина.
Я думаю, що пару слів хоче сказати наш давній член клубу світу прекрасного, самодіяльний чернігівський художник Семен Недашковський. Я запрошую вас з приємністю до слова.
Буду говорить от имени Деснянской палитры. Это творчество самодеятельных художников Чернигова.
Ну, я там давно, с 82 года. Вот. И скажу вам, я очень удивлен. Как художник, я вижу, что эта женщина, Александра Ивановна, это человек с большой буквы. Такие женщины украшают нашу родную Украину.